Кілька днів тому побачив анонс російського ліберала Осєчкіна з приводу того, що у нього нібито є інформація, яка поставить хрест на військовій кар'єрі керівника терористичної групи Вагнер Пригожина. От, що з ним не будуть вітатись за руку російські офіцери і командування російською армією, що станеться щось таке, після чого всі зрозуміють, що він злочинець. Мені одразу стало незрозуміло, навіщо робити щось таке, щоб світ зрозумів, що Пригожин злочинець. Світ і так знає, що Пригожин злочинець. Більш того, всі чудово знають, що у Пригожина з керівництвом російської армії конфлікт, і вони і так не подають йому руку. Всі чудово розуміють, що в рамці спілкування і комунікації між російськими військовими і пригожинцями існує певна субординація, бо керівництво російської армії вважає себе офіцерами, людьми з гідністю, це велика помилка, до речі, а Пригожина і його ЧВК брудом, сміттям і лайном. Тут, до речі, помилки немає. Далі дивніше. Осєчкін опублікував два відео, на якому два покидьки розповідають про масові вбивства. Один розповідає про вбивство неповнолітньої дитини і про вбивство цивільних, інший розповідає про розстріл неповнолітніх. Жахлива інформація, жахливі покидьки. І, мабуть, я так само сприйняв би цю інформацію за чисту монету і не поставив би собі критичне питання, а навіщо це? Але мені вдалося абстрагуватись, і я спробував зрозуміти, що хоче зробити Пригожин і чим йому в цьому допомагає Осєчкін. У мене немає жодних сумнівів, що терористи з ЧВК «Вагнер» вчиняли ці вбивства. У мене немає жодних сумнівів, що вони вчиняли ще більше вбивств. Але чому два покидьки вийшли з цими зізнаннями, не боючись, що Пригожин віддасть наказ на їх ліквідацію, за ними прийдуть їх же бойові товариші? Все ж дуже просто. Їм це дозволили зробити.
Таким чином, військове керівництво Росії і політичне керівництво Росії намагається очистити себе, зняти з себе звинувачення в інших злочинах. Ми всі чудово пам'ятаємо Бучу, ми пам'ятаємо братські могили, в яких було по 40-50 людей. Ми пам'ятаємо Ізюм, ми знаємо, що відбувалося в Маріуполі. Там не було ЧВК «Вагнер». Чому саме зараз з'явились, і я впевнений, і далі будуть з'являтися матеріали про те, що саме ЧВК «Вагнер» – відморозки, які вбивали цивільних? Вони просто хочуть, щоб ми забули, що будь-який військовий, будь-який солдат окупаційних російських військ поводив себе так само. ЧВК «Вагнер» – це зборище лайна, сміття, це покидьки, це зеки, яких набирали. І на думку російської пропаганди, на них можна спихнути все. Навіщо пачкати мундир російського офіцера? Давайте стеремо в пам'яті людей злочини саме російських військових, не контрактників приватної військової компанії, а саме російських військових, які під російським прапором в російській військовій формі вчиняли злочини. Пригожин бере на себе удар, щоб захистити Путіна. І я хочу прогнозувати, на жаль, що таких злочинів буде ще більше. Пригожин, пригожинці, вагнерівці зараз будуть робити все можливе, щоб світ помилково подумав про те, що є хтось гірше Путіна, що є щось гірше Росії. Вони хочуть сепарувати приватну військову компанію для того, щоб повісити на них всі військові злочини. Вони хочуть зробити Пригожина найогиднішим, наймерзеннішим персонажем цієї війни. Саме тому він такий медійний. Це пояснює сам факт його постійної появи в різних засобах масової інформації. Це пояснює його абсолютно безконтрольну маячню, його заяви, його спроби його спроби привернути на себе увагу військового керівництва і політичного керівництва України. Він дуже хотів, щоб головнокомандувач, верховний головнокомандувач спілкувалися саме з ним. Згадайте його звернення. Завданням Пригожина було зробити все можливе для того, щоб світ перестав вважати Путіна злочинцем і почав вважати злочинцем саме Пригожина. Ми не можемо цього дозволити. Ми повинні пам'ятати, що Пригожин всього лише собака Путіна, що всі злочинні накази віддає Путін, що він є ініціатором цієї війни, що він є головним злочинцем. Ми повинні говорити про те, що терористи ПВК «Вагнер» вчиняють вбивство не за наказом Пригожина. Вони вчиняють вбивство цивільних громадян України, дітей та жінок, військовополонених за наказом Путіна. Бо Путін – верховний головнокомандувач Росії, а не Пригожин. Пригожин – ніхто. Пригожин – просто ширма, за якою намагаються сховати Путіна. Пам'ятаємо про це. Не давайте себе обдурити.